Листопад – це місяць, коли у Карпатах починається високий туристичний сезон, і зазвичай він може тривати аж до середини травня. Але цього року на гори можна лише дивитися і аж ніяк не підкорювати, тому що їх відвідування заборонено.
Хм.
Так.
Ну, я так розумію, це пов'язано з початком повномасштабного вторгнення до е, нашої країни Російської Федерації, да, і до списку заборонених маршрутів додалися ще й туристичні. Тобто раніше, де ступала нога туриста, тепер не можна їй ступати. Їх список, я про ці тропи, да, можна побачити на сайті Держприкордонслужби. Що це за місця і що загрожує тим, хто наважиться туди сходити. Давайте подивимось далі.
Угу.
Юрій щотижня відвідує гори. Він здійснив вже близько вісімдесяти походів. Робити це почав під час війни. Тому, каже, довелося вивчати маршрути, які відкриті для туристів, а не поза зоною доступу.
Є заборона на ближню зону прикордонну, і туди входить Чорногірський хребет. З одного боку можна на нього виходити, з іншого боку треба дозволи.
З початку повномасштабного вторгнення заборони посилили, тому зараз більшість туристичних маршрутів закриті, бо їх шлях лежить через п'ятикілометрову прикордонну смугу.
Гори Піп Іван Чорногірський, Піп Іван Мармароський. Це гори, через які якраз проходить державний кордон. Це одна гора, інша гора – це якраз знаходиться в прикордонній смузі, навіть не в контрольованому прикордонному районі. Перебування взагалі можливе тільки з отриманням дозволу від органу Державної прикордонної служби.
Також під забороною підйом на Бребенескул. Це одна із найвищих гір Карпат – понад дві тисячі метрів. Загалом близько двадцяти найпопулярніших туристичних маршрутів відвідувати не можна. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Її працівники постійно патрулюють територію, бо через гори ще намагаються пробратися і ухилянти.
Здоров'я. Здоров'я, здоров'я.
Ці підкорювачі вершин навесні цього року дві доби блукали в горах, хотіли незаконно дістатися Румунії. А цей вже восени ледь не загинув з голоду, бо мандрував двічі більше.
Намагався перетнути державну границю. Я не їв вже примерно півтори доби, бо я би, напевно, там би загнувся.
Прикордонники кажуть, таких туристів затримують чи не щодня. Зазвичай ухилянтам допомагають так звані переправники – місцеві, які добре знають ці маршрути.
Вони просто покидають людей за декілька кілометрів до державного кордону, або покидають в якійсь непевній ситуації, коли їм загрожує затримання, або навіть полишають їх в небезпеці, або, привівши, грубо кажучи, до Тиси, просто рукою вказують напрямок, особа, не знаючи місцевості, Повертається, вже переправника немає, гроші він віддав.
За свої послуги такі ділки беруть від однієї до дванадцяти тисяч доларів. З початку повномасштабного вторгнення в Закарпатській області викрито понад двісті каналів переправлення ухилянтів. Їх організаторам загрожує кримінальна відповідальність.
У випадку небезпечних дій, які могли призвести до е, загибелі якихось осіб, то тут е, може бути від трьох до семи років санкція, і найвища санкція – це організована група від семи до дев'яти років.
Чоловікам же, які намагалися незаконно перетнути кордон, загрожує адміністративна відповідальність. Штраф від трьох з половиною тисяч гривень до восьми з половиною. А от звичайних туристів за відвідування заборонених маршрутів карають стягненням у розмірі тисяча сімсот гривень.